Крапки – це гра про кидання кубиків, випробовування удачі та песиків. Всім привіт, мене звати Олександр, і сьогодні ми подивимося, що нас чекає в коробці під назвою «Крапки» від видавництва «Ігромаг». Отже, розпаковуємо. І подивимося, що нас чекає в цій невеличкій, але досить важкій коробці. До речі, безпосередньо сама коробка дуже прикольно виглядає. Дуже гарна. Така тематична, хоча насправді, напевно, гра досить абстрактна. Але давайте подивимося. Так, це заберемо. Все подалі. Так. Нас чекає буклет правил. Ого, скільки кубиків. Досить небагато, я так думаю. 20 сторінок. Ну, в принципі, досить. Не так мало. Так, у нас є такі смаколики, кісточки, дивіться. Ось дивіться, які смаколики. Так. У нас є купа. Просто купа кубиків. О, до речі, вони, бачите, не стандартні кубики, а такі теж кастомізовані. Одна більша, друга менша. Одна більша, друга менша крапка. Тобто такі спеціально для цієї гри. Не просто купили звичайних кубиків і сюди насипали. Ні, вони спеціально для цієї гри їх створили. Далі у нас команди, я так розумію. Це у нас команди. Ось така їх велика кількість, більше. <laughs> Таке враження більше, ніж карт песиків. Дивіться. Ось таких купа фіолетових. Ага, з цього боку це, якщо ти їх використав, ти перевертаєш їх. Лежати, їсти. Візьміть 7 смаколиків. Потім поверніть по одному смаколику за кожну крапку на незаповненій клітинці з найбільшим значенням серед своїх карт. Так. Киньте 8 кубиків, виберіть число серед тих, що випали, і розмістіть або закопайте всі кубики з цим числом. Багато досить їх. Ви можете перемістити один кубик, розміщений на одній зі своїх карт песиків. Дивіться, їх дуже багато, тому варіативність у гри буде досить велика. Так, у нас є ось такі будки. Ага, це ми сюди будемо закопувати кісточки. Досить класно виглядають. Вау, гарно.
Прикольно, атмосферно, мило, мило, скажімо так. Коробочка всередині не сильно оформлена гарно. Так, ну і песики. Ось так їх не так багато у нас. І зараз ми спробуємо їх відкрити та подивитися. Так, я знайшов, де відкривається пачка. Так, відкриваємо песиків і дивимося. Плюша, лапа, дружок. Ага, тут навіть по кілька їх. Ну, до речі, самі карти досить тонкі. Я б сказав, що не дуже якість гарна у карт. Ну, це взагалі щось. Я очікував, що вони будуть тонші. Треба буде їх в протектори поставити. Так, дивимося далі. Кеп. Веснянка Жужа. Голіаф. Ага, прикольно, Голіаф. Ось такий прикольний. Так, Бровко, Джек, Кругляк, Діньдон, Краля. Прикольно виглядають. Капусняк. Так, тут є одна собачка, така песик. А, ось вона, дупик. Дивіться, прикольно виглядає, реально. Дупик. <laughs> Так. Прикольно, так. О, ось це прикольно, Мона. Така здорова муха. Корова ніби. Так, ось така пірат. Ага, пірат, зрозуміло. Ну, я думаю, що це повинно бути досить цікаво. Ми обов'язково пограємо з друзями, і я вам обов'язково розповім про свої враження та розповім вже безпосередньо про всю гру. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, чи вдалося вам вже пограти в цю гру, тому що я ще її не грав, тільки відкрив. Напишіть ваші враження. Особисто я чекаю, що це приємна, класна гра, де ти випробовуєш свою удачу. Обов'язково підписуйтеся на канал, діліться своїми враженнями в коментарях. Також щира подяка усім спонсорам каналу, ви їх бачите на екрані. Ще раз дуже дякую усім. Ви також можете стати спонсором, оформити спонсорську підписку на YouTube або оформити її на МоноБазі. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.